Усім добрий ранок. О, це хочу показати вам, як я хворіла. Крістіна мені таскала букетики. То з ромашки, то з цього, то з ромашки стоїть воно, букет. І оцей, ну цей саме такий найгарніший. І він так довго стоїть, я щодня міняю йому водичку. І він стоїть, і мені що подобається, дивіться, як вона його склала. Гляньте. Подивіться, це ж складала, ходила дитина, старалася. Дивіться, як вона його зібрала, цей букет. Такий гарненький. І це він уже стоїть більше тижня. Цей букет. Такий гарнюнький. Прямо, прям гарненький. Із ромашок ось отакий. Також довго стоїть, довго-довго стоїть з ромашок. З таких букетик. А в мене ці сокирики понасівалися, дивіться як. Ось такі. Гляньте, це ж на слідуючий рік буде більше, да, їх. І петунія моя понасівалася і вже заквітає. Там воно також заквітає. Ой, сонце нічого не видно. О, тут краще. Краще трояндочки квітнуть. Такі. Ну, ця така пахуча. Прям пахне-пахне так чайною розою. Пахуча. І ось, гляньте, заквітає яка. Гляньте, яка класна. Ця гілочка ось отак пустила. І оце повністю гілочка так заквітне. О, отак ось видніше, да? Це повністю гілочка буде квітнути такою трояндою. Класно. Виходиш, ну, цей кущ уже відквітає. Трояндочки вже сипається. Я зранку оце з хати виходжу, і тут мене зустрічає така краса. Така ось просто неймовірна краса. У цьому році він не такий великий. Він кожен рік такий великий, високий, великий такий кущ. І ця така, і теж такий високий кущ. І ось ця така. Тут гарненько, там вона біла, ну вона не, ви, невисока, ці калачики. Виходиш і просто краса така зустрічає. І отут ось такі пахучі.
Пахучі троянди гарні. Гляньте. Красота. Просто. І тут сокирики ці, да? Також понасівають. Ну, даже помідор виріс. І тут у нас <clears throat> вчора був забій. Залишилися у нас тільки що е, ті маленькі і ці на розпліднення качки. Коричнева така ось качка, гарненька, біла качка і два качера. Це вони йдуть на розпліднення. І ота воно риженька, також вона залишається на слідуючий рік, щоб у нас були свої каченята, ці качки. А тих всіх прибрали. Гуси там, де кролі у нас. Перевели їх туди, щоб тим свободніше було. А, кричать. І так порахували з Колею, що у нас ще залишається сорок сім качок. Ну, це з е, шістьми отими дикими. Дикі ж йдуть на продаж. А так сорок одна. Горласта така ти качечка, гарненька, но горласта. Дивіться, яка. Така якась незвичайна вона. Та качка. А так тих прибрали. І що хочу сказати, змінила я думку про мулардів. Все-таки, да, муларди і більші вони набагато від цих качок. І не такі жирні, жирні. Но, гляньте, шипунка ганяє. Ганяє шипунка їх. Жирні вони, звісно, ну не такі геть, як оці качки. І вони такі аж помаранчеві, як апельсинового кольору такий, і жир у них такий самий. Ці якісь е, такі е, трохи жовтенькі, більш до білого, і жир у них такий, як білий, трошки-трошки там жовтенький такий. А ці аж помаранчеві муларди. Такі. То Коля каже, от чого, каже, їх беруть, цих мулардів. То да, вони. Ну, не знаю, подивимося. На слідуючий рік, гляньте на цю шипунку. Ганяє їх і все.
Я зараз сюди переганю гусей, то вони вам швидко тирки дадуть. Гуси страшні якісь, як бойові, вони всіх заганяють, всі по куткам ходять. Та перевели їх туди, щоб вони там були самі. А тих залишили тут, то хоч кури почали виходити, з'являтися, хоч побачила, які у мене кури. А то ж я їх і не бачила, цих курей. То хоч побачила, які у мене кури. Так що така справа. Ну, ми з качками рішаємо швидко. Ми якось так сідаємо всі. Раз, два. І все швиденько зроблено за день. Швидко. Так що такі у нас тут справи. Трави накидали, трави в них повно. Да, заганяє їх туди, в сарайку, і все. Професорша яка ганяє. Всі туди йдуть. Так що на слідуючий рік у мене залишаються оці два качура, три качки. Ну, та воно та що йде. Е, три дорослі шипунки і оті вісім штук середніх і сім штук малих шипунів. Ну, коротше, шипуни всі залишаються на слідуючий рік. З гусями вирішили, що не будемо залишати. Вона як ото бігунок якась качка така. От чого ти від них відділилася і ходиш кричиш? І не до тих, і не до тих. Якась криклива така. <clears throat> Так що такі справи тут у нас. Наші перші кабачки. Врожай.
<laughs> Каже, урожай.
Нарешті. Все є, бачиш.
Угу.
Вже і нас, вже і ми своїх поїмо. Кабачків. Такі маленькі. Через пару років, да?
Ну да.
І все. А ні, воно ще. Це ті, що вижили після після граду шукалися, а ті, що досаджували, подивіться. Так.
Ну, нічого, виростуть потім.
Вітер сильний. Щас ще. Ну, ще таке. А. І воно ще два. Да?
Та да, є трохи.
Глянь. І там через пару днів можна буде ще вибрати. Все таки ж. Диви.
Угу.
Да? Можна, можна це закрити.
Можна.
Бо там огірки воно квітнуть, і вони всі пустоцвіти, а цвітом залиті.
Вони ж все одно.
Так, глянути.
Ти на огірки хочеш глянути?
Вітер, мабуть, сильно. Гляньте. Всі огірки квітнуть, усе цвітом залиті, а огірків немає. Бачите, я прищипну. Ті я прищіпувала, ці прищипну. А ті не квітнуть. А ці ось цвітом залиті і пустоцвіти всі. О, тут ось на кущику щось є, бачите? Щось трохи є. І тут ось на кущику є воно. А тут нема. Так. Тут на кущику є воно. Видно чи не видно? Ну, щось може трохи буде. Дивіться, який часник. Непоганий такий часничок. Гляньте. Такий. І це не дуже товстий, я такий виривала. То такі головки байдужі. Прямо, прямо байдуже. Гарні, да? О, так для порівняння. Майже як кулак мій часник, да? Такий. Ну, гарний.